Дитяча Біблія. Веселка як знак заповіту між Богом та людиною. Книга Буття, глава 8, вірші з 18 по 22, глава 9, вірші з 1 по 17. І вийшов Ной з усією своєю родиною із ковчегу. Також всі тварини розійшлися по землі, і птахи розлетілися. Ной склав із каміння жертовник. Потім він узяв кілька тварин і птахів і приніс їх у жертву Богові. Господу сподобалася ця жертва. І він сказав: «Не буду більше проклинати землю за людину, бо нахил людського серця зло від юності його, і не буду більше вражати все живе, як вчинив я. Надалі, по всі дні землі, сівба та жнива, холод та спека, літо й зима, день і ніч не припиняться». Бог благословив Ноя та синів його і сказав: «Ось я укладу заповіт мій з вами і з нащадками вашими по вас, що не буде більше знищена усяка плоть водами потопу, і не буде більше потопу на спустошення землі. Я покладаю веселку мою у хмарі, щоб вона була знаменням заповіту між мною та між землею. Коли я наведу хмару на землю, то з'явиться веселка з хмари, і згадаю про заповіт навіки між Богом і між усякою душею живою. Ось знамення заповіту, що я встановив між мною і між усякою плоттю, що на землі».